Біткоїн б'є рекорди за вартістю. 8 березня вартість біткоїна побила рекорд за весь час його існування – понад 70 тисяч доларів. Рік тому біткоін коштував в межах 16 600 доларів. Стрімке зростання ціни спровоковане діяльністю великих фінансових установ на кшталт BlackRock і Fidelity. У чому причина зростання? NYT пише, що причина у постанові суду, яка відкрила шлях компаніям для створення продуктів, що прив'язані до ціни біткоїна. Завдяки цим біржовим фондам інвестори зможуть вкладатися у крипту, але безпосередньо не володіти. Це тішить інвесторів у криптовалюту. Та чи втримає біткоін ціну? Штефан фон Геніш, очільник трейдингу в сінгапурській OSL SG PTE, очікує, що ціна біткоїна триматиметься в межах 60 тисяч доларів. З ним погоджується засновник криптоінвестиційної фірми Framework Ventures Майкл Андерсон.